На вікні свіча миготіла, кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чолу бодай скам'яніла.
Голодомор – небачене страхіття, що холод навіває крізь роки, що серце кригою до сліз стискає, скорботу розливає навкруги. Трагедія Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року – найтрагічніша сторінка в історії українського народу, яка залишила руйнівний слід у долі кількох поколінь, а її нищівні наслідки українське суспільство відчуває й досі. Голодомор – це геноцид української нації, вчинений в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, остаточно ліквідувати український спротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. Е, сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких трагедій – Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв.
Кажуть, що минуле не належить нікому, воно – надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найважливіші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторились ніде і ніколи.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяну сталінським тоталітаризмом у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, пам'яті українських сіл і хуторів, які зникли з лиця землі після найбільшої трагедії двадцятого століття, присвячуються ці хвилини.
На вшанування світлої пам'яті жертв Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках оголошую хвилину скорботи.
Хай ця хвилина для громадян нашої незалежної держави, співвітчизників за кордоном, для всіх людей доброї волі й чистої совісті стане актом поминальним, жестом покаяння і перестороги.
Хай у кожному місті, селі, в кожній оселі, в кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно обіяних голодом, геноцидом, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим. Хай ця хвилина увійде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Мільйони жертв за п'ятсот днів. Саме за ці сімнадцять місяців, тобто приблизно п'ятсот днів, в Україні загинули мільйони людей. Пік голоду прийшовся на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Україні тоді від голоду помирало сімнадцять людей щохвилини, тисячу людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч щодня.
Найбільш постраждали від голоду Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська області. На них припадає п'ятдесят два і вісім відсотка загиблих. Смертність населення тут перевищувала середній рівень у вісім, дев'ять і більше разів.
У Вінницькій, Одеській, Дніпропетровській областях рівень смертності був вищий у п'ять-шість разів, у Донбасі – у три-чотири рази. Фактично, голод охопив весь центр, південь, північ та схід сучасної України. В таких же масштабах голод спостерігався у тих районах Кубані, Північного Кавказу та Поволжя, де жили українці. Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років став для українців тим, чим був Голокост для євреїв. До цього небаченого за історичними мірилами голоду держава штовхала село, що відмовлялося прийняти колгоспну систему з самого початку колективізації. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні було заготовлено чотириста мільйонів пудів хліба, у тисяча дев'ятсот тридцять першому – триста вісімдесят мільйонів пудів.
Це було досягнено за рахунок обезкровлення села. У багатьох селян забрали все зерно, в тому числі й посівний фонд. Фізично ослаблене селянство не могло ефективно провести весняну посівну кампанію. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році було засіяно трохи більше половини запланованих площ. І все ж не ці чинники стали причиною трагедії українського селянства. Врожай тисяча дев'ятсот тридцять другого лише на дванадцять відсотків був менший за середній врожай тисяча дев'ятсот двадцять шостого — тисяча дев'ятсот тридцятих років і міг би забезпечити населення України мінімум продовольства.
Причинами Голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках є вивезення зерна з України,
Колективізація.
Розкуркулювання.
Денаціоналізація.
Геноцид.
Те, що відбувалось в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках, ніде в документах не зафіксовано, бо Сталін наказав ставитися до Голодомору як до неіснуючого явища. До загибелі мільйонів селян призвело холоднокровне рішення Сталіна відібрати в українських селян їстівні припаси, а потім оповити голодуючих завісою мовчання, заборонити будь-яку допомогу їм з боку міжнародної або радянської громадськості.
Щоб перешкодити втечам голодних людей за межі України та її кордони, були розміщені загороджувальні загони внутрішніх військ, які нікого не випускали. Прагнучи врятувати хоч дітей, селяни часто вивозили їх до міста і залишали там в установах, лікарнях та на вулицях.
Доповідна записка Вінницького обласного відділу Д П У голові Д П У У С Р Р про тяжкий продовольчий стан смертністю населення в окремих районах номер сто сімдесят дев'ять від одинадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В селі Сугаки Могилів-Подільського зафіксовано сто п'ятдесят шість смертних випадків. За один день, п'ятого березня, померло від голоду дев'ять чоловік. Опухлих від голоду нараховується більше ста чоловік. В цьому селі з'їли всіх котів та собак. У випадку голоду відмічені випадки людоїдства.
Голод, який поширювався протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого року, набув найстрашнішої сили на початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Першим, як правило, гинули чоловіки, пізніше – діти і останніми – жінки. Але перш ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи своє людське єство. Голод притуплював моральність. У багатьох місцевостях зафіксовані випадки канібалізму.
Найстрашніше було дивитися на маленьких дітей, висохлі, як у скелета, кінцівки, яких звисали з роздутого живота. Голод стер з їхніх облич усі сліди щасливого життя.
Тож пом'янімо хоч сьогодні, із запізненням у кілька довгих десятиліть, великомучеників нашої історії. Пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
Сьогодні час очищення, і ми починаємо осмислювати самі себе, що з нами сталося. Сміливішає пам'ять, мужніє душа, розковується свідомість, звільнена від страху. На десятиліття можна засекретити архіви, приховати викривальні документи, замести сліди злочинів, переписувати історію на догоду диктаторові чи скороминущому ідеологічному божкові. Але з пам'яттю народу нічого не вдієш.
Допоки праця радує десниці й смак солодкий в рідної води, певна я, не висохнуть криниці, ті, які копали ще діди.
Ще ми хазяї на ріднім полі, ще вмієм сіять і орать, не дамо сум'яттю і недолі та козацькі душі осідлать.
І не слід із відчаю журитись, бо поки буя вишневий цвіт, буде жить, не може загубитись на землі наш запорізький рід.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять.